Доброго дня, шановне панство! В цьому відео починаю маленький курс про A W T Abstract Window Toolkit. Що таке A W T? A W T – це A P I для розробки графічного інтерфейсу користувача, Graphic User Interface або просто G U I. Пакет java.awt надає класи для A W T A P I, такі як TextField, Label, TextArea, RadioButton, Checkbox, Choice, List тощо. A W T з такими компонентами, як TextField, Label та Button, мати різний вигляд на різних платформах, такі як Windows, macOS та Linux. Причиною цього є те, що платформи мають різний вигляд своїх нативних компонентів, і A W T безпосередньо визиває рідну підпрограму операційної системи, яка створює ці компоненти. Простими словами, додаток A W T буде виглядати як додаток Windows в операційній системі Windows, тоді як в операційній системі, системі Mac воно буде виглядати як додаток для Mac. Ну що ж, давайте подивимось на ієрархію A W T. У голові всього стоїть component. У голові всього стоїть, звісно, об'єкт, але у голові A W T стоїть component, який а, наслідується від об'єкту, звичайно. Від компонента йде button, label, checkbox, choice, list, container. Від контейнеру йде window і panel. Від window йде frame і діалог. Від panel йдемо, йде applet. Я створив а, клас BasicFrame. Він наслідується від класу Frame. Frame – це як рамка. Ну, в даному випадку це буде як вікно. І в цьому вікні можна буде вставляти будь-які елементи. Він має метод add, бачите, і можна вставляти component, тобто будь-який component. Тому що все є компонентом фактично. Поки ці три методи. Що ці три методи роблять в конструкторі? Тобто, коли ми викликаємо це, ну, створити об'єкт, так, викликаємо конструктор і одразу створюємо фрейм. Що в цьому методі? Виставляємо а, його розміри, довжину і висоту. Set title – те, що буде написано в шапці цього вікна. Ось, наприклад, First Project Basic Frame. То, то, то тут у нас буде, ми зараз <laughs> а запустимо програму, буде написано A W T Window Example. Метод setVisible true. Тобто ми виставляємо, щоб ми його бачили, коли запустимо нашу програму. Запускаємо. Ось наше маленьке вікно триста на триста. Так.
Set size виставили триста на триста. Set title, ось у нас title не поміщається, ми його можемо отак робити, щоб поміщалось. Можемо отак, отак. Ми можемо змінювати довжину, висоту, тому що ми не, не було. Давайте, о, можемо так. Не виставили те, що воно not resizable, тобто ми можемо змінювати size, як захочемо. Set visible true, ну, ми його бачимо. Зовнішній вигляд операційної системи Windows, так, тому що, як я раніше казав, те, що він викликає нативні методи операційної системи. На такий самий код, просто так і написано, так, на іншій операційній системі міг, міг мати вигляд трохи інший. А міг, до речі, такий самий. Але <laughs> для того, щоб дізнатися, треба запустити таке ж саме на іншій операційній системі. Добре. Нас ми можемо згорнути, можемо розширити, але, до речі, закрити не працює, тому що нема обробника на це. Треба його створювати. Те, щоб ми, коли нажимаємо крестик, так, закривається наш Windows, і наша програма завершує свою роботу. В даному випадку, щоб завершити роботу, нам, як звичайно, нажимаємо на, на наш Stop Main. Все, завершили, віконце наше закрилося. Якщо ми, до речі, тут напишемо, напишемо бачите, false, тобто false, запустимо програмку. Дивіться, воно запускається, нічого не відображає, і все, завершає свою роботу, тому що фрейм не запускається, так, і це як потоки, коли всі потоки завершували свою роботу, а програма завершує свою роботу. І коли фрейм не піднімається, ну, не видно його, так, не піднімається. Тобто там немає потоку, який його тримає. Тобто програма все це виставила, всі дані, викликала цей конструктор, заверш... викликала його і завершила свою роботу. Все. Отакий от маленький вводний курс A W T. Далі будемо розглядати всі інші компоненти A W T. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.